Знову ж таки, через допис одного з відомих журналістів і блогерів, ворог, як стверджують військові, які були в той момент в Сєвєродонецьку, я з ними спілкувався, це допомогло ворогові зекономити значну частину і боєкомплекту, і живої сили.
Угу.
Ну, давайте так. Антон Геращенко, Олексій Арестович, там, Юрій Бутусов, от, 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 оці всі люди. Як ви ставитесь до такого коментування? Чи варто повідомляти щось під час війни до оприлюднення офіційної позиції Збройних сил?
Фактично, всю нашу, всі наші зусилля роботи з суспільством ми прикладаємо саме на те, щоб обмежити витік цієї інформації. Нам всім дуже складно від режиму абсолютно вільної держави. В нас не просто свобода слова, в нас же культ свободи. Да? Українці – це ж <laughs> нація вільних людей. І що-що, а заборонити нам говорити ж ніхто не може. Але під час війни от така ситуація, коли треба просто замовкнути. І просто дати можливість говорити Збройним силам, Генеральному штабу, Міністерству оборони, да, там, Офісу президента, тобто офіційним джерелам інформації. Mm. А, і тут питання в тому, що ці люди, які оце бовкають зайве, які встигають сказати, що звільнений якийсь населений пункт, поки там ще не закріпилися Збройні сили України, вони просто відтягають час нашої перемоги. От, ну, я намагаюся от це донести, да, що це не просто, ну, сказав зайве чи фальшстарт, а насправді це зайвий день чи місяць нашої боротьби. Чому? Тому що ну, росіяни беруть інформацію, да, з відкритих джерел. А в них є певні нюанси, які публічно я не хочу розкривати до завершення війни, але, повірте, у нас є всі підстави так вважати, що розголошення цієї інформації шкодить. Ну, у нас був приклад, коли а, самі ж військові, між іншим, на тактичному рівні передали цю радісну інформацію, не закріпившись на населеному пункті. І ця інформація був виток, що звільнений такий-то населений пункт. І буквально в той же день росіяни, ну, стало відомо їхньому керівництву з наших відкритих джерел. І в них була команда повертатися, да, встояти до останнього. І ми то, зрештою, звільнили цей населений пункт вдруге, але ціною одного вбитого і дванадцяти поранених додатково, щоб було зрозуміло. Що стосується там Лисичанська і все інше, коли теж от всі один з поперед одного хочуть цю новину, лайки, оце все заробити на війні, на чужих смертях, тобто хтось гине, хтось лайки заробляє.
А, значить, нам потрібен, ну, певний час для певних маневрів по відношенню до ворога. Тобто є якісь дії, які треба, щоб ворог подумав, що насправді щось інше. Ну, тобто війна – це ж і мистецтво обманювати один одного. Так? І інформація – це, ну, те, що потрібна тиша повна в умовах війни. І по Лисичанську дійсно наші Збройні сили не встигли доробити те, що вони збирались там робити, виконати певні задачі, тому що розтрубили всі, що <laughs> цивільні особи, які не сидять там під кулями, що вже все, залишили місто. От, тому ми свідомо подаємо всю інформацію під час війни з затримкою, для того, щоб Збройні сили могли відпрацювати. Це дуже важливо. І зараз я хочу сказати, що от ця, з першого вересня, коли у нас розпочалися певні військові операції, нам нарешті вдалося максимально обмежити інформаційне поле і доступ до секретної інформації. Нашому суспільству було дуже складно це витримати. Ми на собі мали шалений тиск журналістської спільноти. Я, я розумію, і мені дуже прикро, що вони страждають від цього, їхня робота. Але результат, який ми отримали, він того вартий. Ми допомогли військовим цією тишею ефективніше звільняти наші території.